Знаєте, сьогодні був у мене справжній ранок сурка. Це коли ти проспала, діти проспали. Потім починається такий дурдом, коли ти намагаєшся всіх зібрати, коли все валиться з рук, коли ти однією рукою готуєш сніданок, а іншою складаєш ланчбокси дітям. І тут починається найцікавіше. Ти починаєш дратуватися, починаєш, а чому ти ще досі не вдів дитину? Чому ви ще досі не вийшли? Чому ви вічно запізнюєтесь? І ти реально злишся, і ти думаєш, боже, чому у мене така дивна сім'я? Чому у нас вічно щось не так? Чому ми вічно не встигаємо? Чому не можна встати як нормальні люди, як в кіно, не спішити, сісти, випити чашку кави, поспілкуватися, подивитись новини. <laughs> І знаєте, коли вже всі мої пішли, я така сіла, видихаю, так, думаю, Маріель, давай, напевно, настав час зрозуміти, що відбувається. Тобто діти винні, що проспали, чоловік винен, який не так швидко і гарно допомагав, як тобі того хотілося. Всі навколо винні. І от коли є оця буря емоцій негативних, потрібно задуматися, а що такого схожого я відчуваю по відношенню до себе. Тобто, коли ви злитесь, наприклад, на чоловіка, що він якось не так зробив, задайте собі запитання, а за що я злюсь на себе, що я зробила якось не так? Тобто все, що ви маєте претензії до інших, це дуже часто ваша, насправді, претензія до себе. Але ж до себе ми не любимо претензії пред'являти. Себе ми любимо вигорожувати. Нам подобається бути у стані жертви, коли всі навколо винні, але тільки не ви. А насправді я на себе злюся, що я так загрузила себе останні дні. Да, я робила важливі речі, тут такий мозок підкидає мені аргументи. Але ж, Маріель, ти робила важливі речі, ти збирала і сортувала гуманітарну допомогу. Да, але був порушений баланс. Декілька днів, коли не було нормальних вихідних, коли вчасно не лягаєш спати, коли не розслабляєшся, коли робочий день триває не чотири, не п'ять, не вісім годин, а дванадцять, коли постійно телефон в руках, коли ти вже третій день обіцяєш собі купити батарейки в апарат для манікюру і забуваєш. <laughs> Тому що просто ну, не в пріоритеті, ти у себе не в пріоритеті. Коли у тебе вже розумієш, що сковало спину, і ти не можеш повернутися, тобто вже пішла психосоматика, тому що забагато на себе взвалила, І ти запитуєш себе: Маріель, а чому ти не встала сама сьогодні на тридцять хвилин раніше, чому тобі було важко встати зранку? Для того, щоб в спокійному режимі зібратися, отримати насолоду від чудового ранку, від дітей. Чому? Чому у тебе нема сил? І тут ти розумієш, що у ці всі дні, ти останні дні, да, ти відсовувала себе на задній план, свої потреби, ти не відновлювала в достатній кількості ресурс. І ти починаєш злитися на всіх навколо, замість того, щоб зрозуміти, що насправді є причиною. Я сіла, проаналізувала, заспокоюєшся, видихаєш і думаєш, що ти можеш зробити для себе, щоб відновитися. І знаєте, дуже страшно, що наші українські жінки, ми ж постійно на себе багато взвалюємо, ми входимо врешті-решт у такий спосіб життя. З дня у день, з дня у день звалюєш на себе більше, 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 починаєш злитися на всіх навколо. Благо я вмію це швидко відстежувати, аналізувати, схопити, знаєте, оце як за хвіст, зрозуміти, що відбувається насправді, проаналізувати, задати собі запитання, таке самокоучинг відбувається, і поправити це. Мені вистачає, от бачите, десь два-три дні, і я така, м-м, щось не так, треба змінювати. А у вас бувають такі ранки? <laughs> Чи злитеся ви на інших, зриваєтеся на них? Можливо, якісь інші ситуації? <laughs> Поділіться, як у вас це відбувається.